Переселенці Коломийщини збиралися на толоку. Жертви російської окупації зі Сходу та Криму вирішили впорядкувати сквер на розі вулиць Івана Франка і Михайла Коцюбинського. Так символічно вони хочуть віддячити писанковому краю за гостинність. Автори задуму – ініціативна група переселенців Коломийщини «Фенікс». Більше від Мар'яни Мацьків.
Володимир Чемерис родом з Молодятина. Останні двадцять два роки мешкав у Павлополі під Маріуполем. Через війну був змушений разом з дружиною і двома доньками повернутися на малу батьківщину. Коли почув про толоку переселенців, залюбки долучився.
Допомогти місту, благоустройству, щоб було гарно. Певно, що зближує. І так би частіше, і ми би більше допомогли місту. Так що я тільки завжди радий допомогти.
Спільна праця зближує. Для переселенців така акція є можливістю побачитися, познайомитися та поспілкуватися.
Ми тут багато узнаємо, хто в якій ситуації потрапив. Ну, як вам сказати, спілкуємося, хтось розказує свої життєві, ну, як, обставини.
Попросили прийти, помочь тут, справитися з цією роботою. Ми прийшли. Усі прийшли. Ну, хто може. Нам люба робота, лиш би ми трошки відвлікались від того, що ми пережили. Спасибо, що відвлікають нас.
Зі своєю ініціативою група переселенців «Фенікс» звернулася у громадську організацію «Самопоміч Коломия». Активісти її підтримали, допомогли з організацією та безпосереднім прибиранням скверу. Залучили також сусідів, які мешкають на прилеглих вулицях Івана Франка та Михайла Коцюбинського.
Робота самопомочі направлена на те, щоб покращити наше місто, тому що з чистоти нашого міста, з краси наших вулиць починається культура міста в цілому, і, і в кінці кінців ми хочемо бути в Європі. Тому ініціатива переселенців під, прибрати площу, практично вже давно безхозну, знайшла в нас відгук, і ми вирішили її підтримати.
Ми вирішили посприяти переселенцям, які приїхали до Коломиї і намагаються змінити це місто, намагаються бути не просто проживаючими тут людьми, а мешканцями, справжніми мешканцями. В розумінні їхньому, так само в розумінні самопомочі, це є відповідальність за то середовище, в якому ти живеш. Ну і це як яскравий приклад того, що можна робити вже на місці, не чекати ні від кого, ні від чого, не залежати, а просто своїми руками робити на місці хорошу справу.
Колись тут була гарно вимощена плитка, у клумбах цвіли квіти, навіть наріжний камінь під будівництво пам'ятника Іванові Франку стояв. Тепер все це сховалося від людських очей. Плитка та клумби заросли бур'янами. Ініціативні переселенці хочуть облагородити сквер. Та одного дня для цього недостатньо. Тож активісти закликають Закликають всіх небайдужих коломиян долучатися. Щосуботи у сквері люди планують збиратися на толоку, аж поки повністю не відновлять територію.